Найцікавіша загадка серіалу «Аколіт» – хто ховається під маскою сита. Ось така мала бути у вас реакція на цю фразу, бо, ну чувак, автор каналу, ти що тормоз? Вже всі знають, що це Кімір, аптекар. Мало того, що ти в огляді затупив, ще тут починаєш розводити. Є, Skyraccoon з вами, і так я починаю розводити, бо, хоч ми і побачили, що це аптекар і Кімір, таїна в нас залишилась. А хто він такий? Що ви про нього знаєте? Як на мене, немало. По-перше, він цілком і повністю в курсі того, що сталося на Брендоку. Він саме цим докоряє Соулу і виводить його з рівноваги. Він змушує майстра jedi і психувати, і брехати, і все на темну сторону сили спихувати.
His mind is twisted by darkness.
Тобто, якщо в Зоряних війнах відбувається якась дікуха, яку не можна виправдати, глядачі кажуть «все спихуй на силу», а у джедаїв є така сама приказка «все спихуй на темну сторону сили». Він возиться з Мей і з Ошею і всю п'яту серію ніби намагається їх вбити, але чомусь не вбиває. При тому, як легко він пофарширував усіх джедаїв, щось мені підказує, він і не збирався вбивати дівчаток. Можливо, я помиляюсь. Ще однією гарною фішкою є те, що Кімір, коли представ перед нами у вигляді аптекара, дуже гарно знав отруту з Брендука, ту саму, яка легко розпадається, від неї потім не залишиться і сліду. Давайте на про всяк випадок передивимось другу серію, чи не давала цю отруту йому Мей. Давала у чорному кошлику, але, що головне, він чітко знає, як це треба розвести, що з цього треба зробити. А я думаю, не кожен аптекар про це знає. Окрім того, Кімір не аптекар. Ми з другої серії знаємо, що він тут з'явився нещодавно. Насиплю вам ще трошки пруфів, на базі яких я роблю свою теорію. Чому підозрювали, що Сит – це друга мамка з Брендока? Бо він вміє так само, як і Мей, штовхатися, пилом ось це всіх засипати. Тобто фактично практикує ті навички, яким вчили відьми. Ну і безпосередньо в п'ятій серії, коли ми вже бачимо ось ці біцухи, накачані руки і майже ні в кого нема сумніву, що там реально Кімір, Оша все одно намагається нас заплутати і каже, такі навички залазити в голову, були у моїх мацянок, я це бачила. І, можливо, це лише крок для того, щоб нас, глядачів, заплутати і намагатися відтягнути інтригу, але мені здається, що не все так просто. Зберемо докупи всі обставини. Він знає все прекрасно, що відбулося на Брендоку, і шантажує цим джедаїв. Він не вбиває Мей і Ошу, можливо, саме тому, що і не хоче їх вбивати. Він чудово вміє працювати з брендиковською отрутою, при тому, що по факту не є аптекарем. Він вміє штовхатися силою, як цьому навчали саме відьми, і він вміє залазити в голову джедаїв і залишатися там, як це робили відьми Брендику. Па-ба! Він з Брендоку.
І, на мою думку, він є старшим братом Оші і Мей. Коли забрачка Корл і мати Анесія сперечалися одне з одним, Корл заявила, що з близнюками все не так, як з ким. Матінка Анесія заявляє, Оша випробує свої межі, це нормальна поведінка для дитини. А Коріл заявляє, що з близнюками все інакше. Близнюки незвичайні діти, з ким їм треба було це порівнювати. В них типу давно не було дітей. Можливо, вона народила не лише близнючок, можливо, колись в них був і хлопчик, той самий Кімір, який якраз таки випробував свої межі, і з ним все було норм. Чому він з ними не залишився? Тому що він не жінка, а в них жіночий орден. Але я впевнений, вони не розірвали з ним зв'язки. Звідки така впевненість? З війн клонів. Не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, але існує арка з Савашем Апресом, існує арка з Дартом Молом, і коли Саваш його знаходить по завданню матінки Талзан, він його приводить, той рьохнутий сидить в куточку корабля, і матінка його викликає: «Син мій, йди сюди, моя дитинко». Але вона його називає не просто своїм сином, а сином Датоміра. Тобто, коли вони брали когось з забраків і використовували, наділяючи своєю магією, силою, вони залишали з ними зв'язок, вони не покидали їх, вони намагалися вести їх до чогось і підтримувати. Тоді Саваш і Дарт Мол вирішили стати власними ситами. Майстер і учень якраз таки, щоб це був Дарт Мол і Саваш. Все це відбувалося при підтримці матінки Талзан, тобто відьми, які виховали ситів. Чому тут не може відбуватися те саме, при тому, що Джордж Лукас обожнював все римувати, а хто би що там не кричав з піною у рота, Леслі Хендланд все-таки любить Зоряні війни і знає їх. Ще хочу вам показати один отакий матіпусінький натяк на те, що вони реально пов'язані. Подивіться, як матінка показує нам нитку життя, що поєднує все живе. Це все прикольно, але зверніть увагу на її нарукавничок. Так саме такий був у Кіміра на одній руці. Ви спитаєте, а де ж тоді, на твою думку, подівся інший? На мою думку, з нього зробили маску, яку якраз таки склеювали, як і маску Кайло Рена, ось ці тріщинки, всі ці речі. Ось чому вона настільки для нього важлива. Не просто ж для жарту, чому ти так ризикував викриттям? Ну, в мене була маска.
Отака теорія, яка може виявитись як і правдою, так і повною бредятинкою. Якщо це буде правда, особисто я не буду розчарований. А як ви, пишіть мені про це коментарі. Ну і звісно ж, лупаште вподобайки і поширюйте це відео серед друзів. А ще можете підтримати мене на BuyMeACoffee, як роблять всі ці чудові, неймовірні люди, що надають мені сил і натхнення. Окрім сили натхнення, мені реально потрібна фінансова підтримка, бо хочу замінити телефон на більш якісний, щоб у вас не блимала картинка. І ще багато чого варто прикупити, наприклад, мікрофон поміняти і так далі, і тому подібне. Допомагайте мені зростати в якості для вас. Але перед цим допомогти треба в першу чергу нашій країні, тобто зе ес у, тобто донатити на дрони. От Сергій Стерненко в своєму прямому етері, він проводив стрімчик, сказав, що він вже в борги повлазив і позабирав дрони без оплати на чесне слово. Треба прямо надонатити, мені здається. Ви як вважаєте? Всі посилання на його фонд завжди під кожним відео в описі. Будь ласка, зробіть це. Дякую вам всім за увагу і най буде з вами сила. А я все сказав. От подивіться серед дня, в нього реально ця масочка жовтенька, як той метал, що був на нарукавниках відьмочки головної.